Виконуємо номер 920 із підручника Алгебра 7 та номер 11 із вправ для повторення теми 5 підручника Математика 7, інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Перетворіть добуток на многочлен. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. Помножимо на 2ха. При множенні степенів з однаковим основом показники степенів додаємо. Отримаємо 2 а у кубі х. 2 множимо на мінус 3ах. 2ха множимо на мінус 3ах. 2 множимо на мінус 3 буде мінус 6. А на а а квадрат, х на х, х у квадраті. Отримали 2а куб х відняти 6а квадрат х квадрат. Мінус 3mp множимо на 2m у кубі. Мінус 3 множимо на 2, це буде мінус 6. M на m у кубі, m у четвертому степені і p. Мінус 3 на мінус 5 – це 15. M на m, m квадрат, p на p, p у квадраті. Отримали мінус 6m у четвертому степені p, додати 15m у квадраті, p у квадраті. На 4ab квадрат. 4 на 1 – 4, а на а в квадраті, а в кубі, b квадрат переписали. 4 на мінус 2 – мінус 8, а на а, а в квадраті, b в квадраті на b, b у кубі. 4 на мінус 1 – мінус 4, а і b квадрат на b квадрат, b в четвертому степені. Отримали 4а куб b квадрат, відняти 8а квадрат b куб, то відняти 4аб в четвертому степені. Тепер mn квадрат на кожен з одночленів. 4 на 1 – 4, m у кубі на m, m у четвертому степені, n у квадраті переписали. Мінус 2 на 1 – мінус 2, m на m, m у квадраті, n у квадраті на n у квадраті, n у четвертому степені. Мінус 1 на 1 – мінус 1, m переписали, n квадрат на n квадрат, n у четвертому степені. Тепер мінус 5х квадрат y на кожен з одночленів. Мінус 5 на мінус 0,1 буде плюс 0,5. Х у кубі на х в квадраті, х у п'ятій степені, y на y, y у квадраті.
0,2 на мінус 5. 2 на 5 – це 10, відокремлюємо одну цифру комою, буде 1. І знак мінус. Х квадрат на х квадрат х у четвертому степені, y на y, y у квадраті. І мінус 1 на мінус 5 буде плюс 5, х квадрат переписали, y у кубі на y, y у четвертому степені. Отримали 0,5 х у п'ятому степені, y у квадраті, відняти х в четвертому степені y у квадраті, додати 5х квадрат y у четвертому степені. І останнє множимо на мінус 10 n у кубі х, кожен з одночленів. Мінус 10 на 5 мінус 50, n у кубі на n, n у четвертому степені, х у кубі. Мінус 10 на мінус 2 плюс 20, n куб на n квадрат, n у п'ятому степені, х на х, х у квадраті. Мінус 10 на 1 мінус 10, n у кубі переписали, х на х у п'ятому степені, х у шостому. Отримали мінус 50 n у четвертому степені, х у кубі, додати 20 n у п'ятому степені х у квадраті, відняти 10 n у кубі х у шостому степені. Номер 920 із підручника «Алгебра 7» та номер 11 із вправ для повторення теми 5 з підручника «Математика 7» виконано.